Добрий день. Сьогодні в центрі уваги нашої програми тема туберкульозу. 24 березня світова спільнота відзначає Всесвітній день боротьби із туберкульозом. На жаль, ця епідемія залишається актуальним захворюванням і сьогодні, хоча багато чого робиться, але все ж таки практично кожен із нас є в групі ризику. І от що треба робити для того, аби убезпечити себе від туберкульозу і куди звертатися, якщо ви почуваєте себе не досить добре, говоритимемо ми у нашій програмі. Туберкульоз супроводжував людство з античних часів. Уперше про беззаперечне виявлення мікобактерій туберкульозу було повідомлено ще 17 тисяч років тому. Нині приблизно третина населення світу заражена туберкульозною паличкою. Щосекунди вона вражає одну людину у світі. Однак більшість заражень туберкульозною паличкою не призводять до самої хвороби. 90% інфекцій залишаються безсимптомними, якщо людина має сильний імунітет. В нашій області щодня на туберкульоз захворювають дві людини. Хоча захворюваність на цю небезпечну недугу дещо зменшилася, все ж досить висока. Проблема в тому, що багато людей звертаються за допомогою при досить запущених стадіях хвороби. А одна людина, яка виділяє бактерії туберкульозу, упродовж року може заразити ще 15-20 осіб. Побільшало і число тих, у кого туберкульоз поєднаний з ВІЛ чи СНІД. І лише дві третини перебувають на диспансерному обліку. Зараз проблема ще й у тому, що мікобактерія туберкульозу зазнала змін і виник так званий хіміорезистентний туберкульоз, стійкий до багатьох традиційних медпрепаратів. Тож важливо своєчасно виявляти це захворювання. Успіх лікування туберкульозу залежить не тільки від медичних працівників, а й від самого хворого, суспільства, неурядових організацій, які супроводжують хворих на поліклінічному етапі.
Україна зараз входить в п'ятірку країн, як їх називають, з тягарем туберкульозу. Росія, Україна, Пакистан, Лівія. Це самим високим тягарем туберкульозу вони входять. Дуже для держави дуже накладно, звичайно, дуже накладно лікування хворих на цю недугу, особливо якщо це я розказую за хіміорезистентний туберкульоз, це лікування вартісне. Курс лікування коштує близько 100 тисяч гривень. Це тільки на ліки.
Нічого собі.
Так. Ну, в Сполучених Штатах Америки він коштує 100 тисяч доларів, у нас 100 тисяч гривень. І, звичайно, в цьому плані нам допомагає світова спільнота, це Всесвітня організація охорони здоров'я і Європейське бюро. І в цьому році, 24 березня, ми Ну, скажімо, не можна сказати, святкуємо, ми відзначаємо цей день. Ми пам'ятаємо, тому може виділили цей день, тому що він йде під гаслом виявити 3 мільйони, лікувати та вилікувати всіх. Що це значить? Це значить, що за прогнозами фахівців недовиявлено в світі 3 мільйона хворих на туберкульоз. Недовиявлено. Це треба їх знайти, лікувати і вилікувати. От під цим гаслом і проходить цей Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Лікування чутливого туберкульозу, ну, скажімо, це звичайний туберкульоз, той, який був. Ну, це лікування не вартісне, не вартісне. Ну, десь коштує, скажімо, якщо тільки на ліки, то в межах там тисячі, пару, 2000 гривень. Тому що це стандартні ліки, які в нас є, які в нас випускаються. І слава Богу, на сьогоднішній день у нас теж є ліки. В зв'язку з цими подіями, які трапились протягом року в Україні, слава Богу, скажу, нам допомагали, ну, ліки ще були. І ми надіємося, і от повинні з першого, ну, скажімо, з другого кварталу теж нас поступити ліки для лікування цієї недуги. Але окрім цієї проблеми, яку я висвітлив, ще в нас в Україні, в всьому світі ще є дуже важлива проблема. Це поєднана патологія ВІЛ, СНІД, туберкульоз. Повірте мені, я не буду лякати всіх, але на сьогоднішній день в нашому закладі кожний шостий хворий, який перебуває на лікуванні, має ВІЛ-статус.
Так, на жаль, і епідемія ВІЛ і СНІДу теж є в нашій країні.
Безумовно. Ну, про епідемію туберкульозу ми зараз не будемо говорити, оскільки так, вона була там з 93-го року, Всесвітня організація охорони здоров'я сказала, що в Україні існує епідемія.
Ми буквально недавно про це говорили.
Ну, це пов'язано з тим, що якщо у нас на обліку тоді було, наскільки я пам'ятаю, 700 тисяч хворих, верніше, не 700 тисяч осіб, якщо хтось воно становило більше 1% від населення, то воно вважалося епідемією. Зараз, звичайно, захворюваність на туберкульоз в Україні у нас і в світі має тенденцію до зниження. Так само, як має тенденцію до зниження і смертність на туберкульоз і в світі, і в Україні. Але ж кажу, з цим ми справилися, але з'явилася друга проблема – хіміорезистентний туберкульоз. Ну, я хочу заспокоїти, що да, навіть якщо людина, ну, пацієнт має таку недугу, як ВІЛ, СНІД, туберкульоз, воно лікується і в наших умовах, і ті, хто хочуть вилікуватись, в переважній більшості виліковуються.
40-річний Геннадій захворів на туберкульоз у місцях позбавлення волі. Спершу на симптоми не звертав уваги.
Я сначала сам даже и не понимал. Как бы у меня была температура, я ж за эту болезнь ничего даже и не знал.
Тобто знали, що просто є туберкульоз, а який він, що які симптоми не знали, так?
Ну да, что оно, как оно, я ничего не знал. Ну, у меня температура чувствовала, что была, а я наоборот обливался холодной водой, думал, что мне <laughs> будет легче, а на самом деле оно еще хуже. Ну и так я уже и не спал, И потом пошел, сделал рентген, и выявилось, что там уже не просто туберкулез, он уже запущенный был, и температура большая была, и дырка была, ну вот так вот, и вот так вот. Ну, потом постепенно, постепенно, ну, ставало лучше, лучше уже с приемом препаратов. Вот так вот. Ну, до конца я первый раз особо не долечился, не получилось так.
Не вийшло чи не захотіли?
Не получилось из-за виду образа жизни, как бы вот так.
Тобто старе життя тягнуло.
Да, и получилось, что повторно инфицировался, ну вот так вот. А потом, когда уже через время остепенился, то надо было лечиться еще более такими серьезными препаратами, но не дешевыми, как бы, ну, на то время они были еще бесплатно.
Угу.
Но лечение очень долго, я лечился больше года всегда, ну, то есть так постепенно выписывался, опять ложился, потому что, ну, ничего не заживало. А потом предложили мне операцию, и я согласился. И
В чому полягала операція? Що зробили?
удалили одну долю левую.
Угу.
Вот так вот. И сейчас, слава богу, сейчас веду здоровый образ жизни, занимаюсь спортом, стараюсь.
Тепер чоловік починає нове життя, прилучився до церкви і працює у громадській організації, яка допомагає людям. Зараз ви впевнені, що ви вже абсолютно здорові і ви не є джерелом небезпеки інфекції для інших людей?
Да, я 2 недели назад, или, да, 2 недели назад я сделал снимок в областном тубдиспансере, и меня сняли вообще с учета. Ну, то есть все. <laughs> Вот так вот я рад, что так оно получилось. Я не думал, что никогда просто не снимут с учета, а так, слава богу, мне сказал заведующий отделение, что поликлиники, что мы снимаем тебя с учета. Ну, всё.
Що ви тоді відчули?
Ну, радость, <laughs> что все хорошо.
Приємно відчути себе здоровою людиною.
Да, слава богу, хорошо все.
Черкаське обласне відділення всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ-СНІД, долучилося до активної допомоги і підтримки хворих на туберкульоз.
Мы на протяжении уже 6 лет тесно сотрудничаем с областным противотуберкулезным диспансером. Наши социальные работники туда почти каждый день ездят и работают по проекту «Социальное сопровождение людей, которые болеют на туберкулез». Это не зависит, есть ВИЧ-инфекция у человека или нет. И уже, можно сказать, на протяжении года к нам добавилось еще одно направление – это социальное сопровождение людей, которые находятся на этапе амбулаторного лечения. Они лечатся дома, наши сотрудники привозят им паёк, если есть в этом необходимость, и препараты – это противотуберкулезная терапия. Также мы ездим в детское отделение, потому что нам не безразлична судьба детей, которые там находятся. Они там лежат от 6 до 9 месяцев, и мы стараемся хоть как-то разнообразить их время пребывания там. Мы можем пригласить, вот сотрудничаем с клоунами.
Дальше с аниматорами, сами какие-то различные мастер-классы. Вот недавно мы делали, занимались квиллингом, им очень понравилось. Также наша организация, например, устраиваем какие-то благотворительные акции, и если вот есть какие-нибудь средства денежные, мы можем купить какие-либо тумбочки, там, светильники, краску, чтобы они покрасили стену. Ну, в общем, всеми силами, чем можем, тем и помогаем им.
Завжди туберкульоз вражав більше органи дихання, тобто переважає туберкульоз легеневий. Але ж є форми туберкульозу, які заразні і незаразні. Тобто бактеріальні форми туберкульозу – це є, коли хворий виділяє мікобактерію туберкульозу в навколишнє середовище, так як інфекція передається від хворої людини до здорової повітряно-крапельним шляхом. При диханні, чиханні, при розмові в повітря виділяються мікронні частички мокротиння, і вони є при несприятливих умовах для іншої людини, вони є збудником хвороби. Ну, статистика така, що 85% хворих на легеневий туберкульоз і 15% займають форми туберкульозу позалегеневої локалізації. Тобто це внутрішньогрудні лімфатичні вузли, периферичні лімфатичні вузли, це кістки, суглоби, очі, жіночі статеві органи, чоловічі статеві органи, нирки, тобто всі органи і системи вражає туберкульозна паличка. Ну, ці форми позалегеневі туберкульозу, вони не являються небезпечними для оточуючих. Тільки легеневий туберкульоз, коли виділяється інфекція, передається повітряно-крапельним шляхом. Найчастіше симптомами туберкульозу є це тривалий кашель, який триває у людини, наприклад, більше 2-3 тижнів. Якщо він вже за таким терміном турбує людину, треба обов'язково звернути на це увагу і звернутися до лікаря.
А якщо немає кашлю?
Кашлю може і не бути. Частіше всього туберкульоз, невеликі форми туберкульозу легень виявляють при плановому флюорографічному обстеженні, або навіть не при плановому, при зверненні людина звернулася до лікаря, наприклад, будь-якого фаху, чи то стоматолога, чи то шкірні якісь там захворювання, чи інші. І її направляють зразу на проведення флюорографічного обстеження. Людина може не запідозрювати, що вона хвора, тому що в неї абсолютно немає ніяких симптомів. Но в більшості випадків ми й повинні виявляти так туберкульоз, невеликі форми туберкульозу, вони виявляються при флюорографічному обстеженні. І тоді людину нічого ще не турбує. А ось коли вже відмічаються прояви слабкості, швидкої втомлюваності, підвищується температура тіла до 37,2-37,5 градусів,
Тобто так звана бронхолегенева температура.
Бронхопульмональні симптоми, скажімо так. Може бути біль в грудній клітині при диханні, Може навіть появлятися кровохаркання, що вже є таким небезпечним симптомом. Це вже насторожує і повинна людина зразу така звернутися до лікаря. До речі, у нас є зараз такі пацієнти, які серед повного здоров'я, наприклад, у молодої жінки виникло кровохаркання. Це її зразу стурбувало, вона звернулася до лікаря, їй провели рентгенологічне обстеження і виявили інфільтративну форму туберкульозу.
Насторожило.
Так що такі швидка втома, загальна слабкість, нічна пітливість також відносяться до самих поширених симптомів туберкульозу.
Я можу нагадати для всіх, ну, хто володіє, ну, скажімо, сучасною технікою, в інтернеті можна знайти фільм, який називається «Мікрокілер». Подивіться, особливо молодь, подивіться, там такий чудовий, ну, скажімо так, художньо-документальний фільм. Це Галина Васильівна сказала, там починається все з того, що з красивої актриси появляється кровохаркання, як вона в басейні плаває, кровохаркання, ну потім там цілий ланцюжок. Я говорю, подивіться, називається «Мікрокілер».
Наталя захворіла на туберкульоз головного мозку кілька років тому. Каже, невдовзі після народження дитини у неї почалися дуже сильні постійні головні болі.
Долго вообще-то устанавливали. Наверное, если бы быстрее установили мой диагноз, то лечение было бы более продуктивное. А так, ну, в принципе, долго лечилась, 3 года. Но могу сказать одно, что усилия того стоят. Вы, скажем так, сейчас здоровая, полноценная, нормальная.
Скажіть, будь ласка, що вас хвилювало? От що боліло, на що скаржилися?
Ну, была высокая температура, несбиваемая и сильные головные боли. В принципе, сильные головные боли и сейчас остались, но это уже как остаточное явление, они уже никуда не денутся. А так, как само заболевание, врачи говорят, что уже нету. Вроде поборола <laughs> это все.
А працювали ви де? Працюєте? Тобто, що?
Ну, сейчас я не работаю, потому что не, ну, инвалид. А работала до этого торговым представителем. То есть была нормальная. Ну, в принципе, когда я заболела, то я тогда была в декретном отпуске. А в декретном отпуске, не знаю, по поликлиникам или не знаю даже.
Как это всё, где это всё произошло, да?
Да, как это все произошло, я даже не знаю. Процесс реабилитации уже 2 года, а болела я 3 года, лечилась я, интенсивно лечилась 3 года. Принимала препараты и очень сильные, и очень дорогостоящие. И, ну, 3 года, ну, Скажем так, это надо выдержать, <laughs> надо набраться терпения, не бросать, потому что многие, ну, в чем проблема у нас? Многие люди бросают на полпути вот это вот все лечение. Они не выдерживают, и им надоедает препараты эти все постоянно пить. Но если ты не бросаешь и борешься с этим, то ты будешь здоров.
Наталю підтримали чоловік, дитина, батьки. І це надзвичайно важливо для хворого, каже жінка.
Еще хотелось бы обратить внимание, что с такими проблемами родные, чтобы не отворачивались, потому что это тоже играет большую роль. Вот, например, знаю, многие там это самое, родители, вот и ты больной, там это все, с тобой контактировать нельзя. Это не сильно такое страшное. Заболевание само по себе страшное, но если ты ведешь нормальный образ жизни и к этому ответственно относишься, то будет все, не заразишь никого и <laughs> излечишься.
Ми, слава Богу, на сьогоднішній день при допомозі, скажімо, і уряду, і інших фундацій маємо сучасне обладнання в нашому закладі.
Так, я, до речі,
Сучасне бактеріологічне обладнання, що нам дозволяє ставити діагнози туберкульоз. І ставити діагноз не просто, ну, скажімо так, як 20-30 років назад, а ставити діагноз туберкульоз з позиції доказової медицини. Тобто ми виявляємо мікобактерії туберкульозу там, де коли раніше ми не виявляли. Це називається молекулярно-генетичне дослідження харкотиння, або воно ще по-другому називається полімеразна ланцюгова реакція. От, і дає нам змогу не тільки виявляти нуклеїнові кислоти туберкульозних паличок, а дає можливість виявляти, чи ця туберкульозна паличка чутлива чи стійка до рифампіцину, що, в свою чергу, зразу дозволяє призначати адекватне, правильне лікування. Я на всіх рівнях кажу, що ми в медицині, люблять нас, не люблять, але ми лікуємо хворобу ліками, які направлені на причинний фактор. Ми одна із галузей медицини, яка лікує на причинний фактор.
Яка лікує причину.
Так що, в принципі, я що звертаюся до телеглядачів, якщо десь хтось виявиться якісь проблеми, що не можуть, ну, скажімо, є підозри на туберкульоз і треба ж там обстежити, ми ніколи нікому не відмовляємо. Будь ласка, хай лікарі направляють, а ми вже будемо на нашому рівні досліджувати.
Як лікують зараз туберкульоз і чи треба тільки звертатися до вас в протитуберкульозний диспансер, чи можна і вдома лікувати? Тому що, знаєте, дуже часто людина не хоче, не буде, ну з якихось причин от вона тягне, зволікає і не йде.
Значить, згідно класифікації туберкульозу і працюючи за нашим протоколом, за яким ми повинні лікувати хворих, є хворі на бактеріальний туберкульоз, я вже раніше казала, які небезпечні для оточуючих, і небактеріальний. Наприклад, бактеріальний туберкульоз – це хворі лікуються за першою категорією, другою. Вони обов'язково повинні пролікуватися інтенсивну фазу лікування, яка продовжується 2 місяці, а в деяких хворих за показами, можливо, і 3 місяці, якщо продовжується бактеріовиділення після інтенсивної фази. Такі хворі повинні обов'язково лікуватися стаціонарно, так як вони мають небезпеку для оточуючих і для родини. Іншим хворим, у яких, наприклад, встановлені малі форми туберкульозу, скажімо так, вогнищевий, інфільтративний туберкульоз, туберкульоз внутрішньогрудних лімфатичних вузлів, вони можуть лікуватися, ці хворі, вони відносяться до третьої категорії і можуть лікуватися амбулаторно. Ну, тобто людина може вдома перебувати, а отримувати ліки в амбулаторно-поліклінічному відділенні чи в тубкабінеті за місцем мешкання під наглядом, звичайно ж, лікаря-фтизіатра і патронажної медсестри, і отримувати ліки, і лікуватися. Але з'являтися потім на контроль в наш заклад. У нас лікування контрольоване, от, і потім обов'язково робити вчасно контрольне рентгенобстеження, повторювати обов'язково аналізи. Аналізи повторюються через 2 місяці після закінчення інтенсивної фази. І таким чином досягається успіху лікування.
Ми не тримаємо хворого в лікуванні на весь курс лікування. Ми тримаємо, як Галина Василівна сказала правильно, до знебацилення. А далі хворий лікується амбулаторно. Ну, я хотів чому Ні, ні.
Тобто не треба боятися, що там на кілька місяців?
Ні.
Тобто хворий представляє небезпеку для оточуючих в той момент, коли він виділяє палички. Якщо він не виділяє палички, то він ніякої небезпеки не представляє. Я хочу сказати наступне. Скажімо, в лікуванні хіміорезистентного туберкульозу у всьому світі і в нас спрацьовує така система, називається соціальний супровід хворого. Тобто соціальний супровід хворого зараз в нашій державі, в нашій області, дві організації проводять. Зараз Червоний Хрест обласний, і раніше в нас проводила неурядова організація ЛЖВ. Тобто хворий виписався з стаціонару, йому лікуватися тривало. Значить, ці працівники цих організацій ходять до цього хворого, йому дають ліки, в присутності їх він ці ліки випиває, тому що лікування повинно бути контрольоване. Плюс до цього цей хворий отримує якусь соціальну допомогу, пайки, ще щось. Ці співробітники, які працюють, теж мають мотивацію. Наші фахівці їздили в Естонію, там ліки хворим, які знаходяться вдома, привозить листоноша. І листоноша дає ліки, хворий приймає ліки. Листоноші за це, за кожну хвору, дають 2 долари.
Тобто він мотивований тим, щоб цьому людині привезти ліки, отримати якісь дивіденди з цього. І так само, я говорю, в нашому суспільстві ми приймаємо той досвід, який є в світі.
Зараз Ігорю 47. Про те, що хворий на туберкульоз, довідався 20 років тому після виходу з місць позбавлення волі. Перед працевлаштуванням чоловік проходив флюорографію, де і виявили його діагноз.
Я вообще не чувствовал никаких отклонений по здоровью. Вот ни температуры, ничего не было. Как бы бегал, чувствовался, ни задышки, ничего. Поднимался на этажи. Вот, все нормально было. Ну, и тогда мне сказали, вот, что надо пролежать здесь довольно-таки долго, вот, потому что болезнь серьезная.
Тоді чоловік не долікувався. Це спричинило кілька ускладнень, але зрештою бажання жити нормальним життям перемогло.
Зараз я можу з уверенностью сказати, що я здоровий, тому що я проходжу раз в 3 місяці медичні обстеження. От. І в мене аналізи хороші. От. Бо останній раз я лікувався на протязі 2 років, я приймав терапію протитуберкульозну. І це остатково забило мою хворобу, от, мою паличку інфекційну, що вона вже не проявляється. От. Ну і образ життя, то есть вже по режиму начав все делать. И работа есть, есть гроші, есть питание.
Тепер, коли ви ходите по вулиці, коли ви їздите в транспорті і бачите поруч людей, ну от, багатьох людей, ви якось можете навіть за зовнішнім виглядом визначити, що ох, у нього може бути туберкульоз, я відійду від цієї людини подалі, чи ні? Чи не можна так?
Зовнішній образ, да, він каже за себе. Тому що в основному у цих людей відпечатується хвороба на їхньому лиці. У них заострені черти лиця. От. Видно скули, ніс загострений, цвіт лиця жовтуватий, такий коричнево-жовтуватий. От, покашлювання. От, то видно, що хто знає, то по відпечатку видно, і по глазам, і по лицю видно, Що у нього проблема именно з туберкульозом.
Якщо ви їдете з такою людиною поруч у транспорті або десь на зупинці стоїте, або що, ви просто відходите, чи ви намагаєтеся з нею заговорити і щось їй порекомендувати і так далі? Яка ваша дія, яка реакція?
Ну, я стараюсь менше вдихати воздуха, тому що воно передається воздушно-капельним путем. А, ну, якщо така ситуація, що я не можу відійти, бо це знаходиться непосередньо в автобусі, то мені приходиться терпіти і менше вдихати.
Психологічно дуже важко любій людині захворіти і захворіти, ну, тим більше, що в нашому суспільстві ще стереотипи лишилися. Захворіти таку страшну хворобу, як туберкульоз, боже мой, всі відвернуться, всі не будуть дивитися. От, і вона потребує соціальної підтримки.
Туберкульоз – хвороба виліковна, але кожна людина, яка може підозрювати у себе, чи в знайомих, чи просто боїться, повинна з'явитися на профілактичне флюорографічне обстеження, щоб не пропустити дану хворобу в себе. Я бажаю всім доброго здоров'я.
Я хочу сказати наступне. До мене багато людей звертаються, люди, <clears throat> скажімо, різного соціального зрізу. Я всім говорю одну фразу. Люба хвороба, в тому числі туберкульоз, від неї ніхто не застрахований. Абсолютно ніхто. Це може трапитися з кожним. Але це не повинно бути трагедією. Як сказала, воно лікується, воно виліковується. Я всім бажаю здоров'я, щоб ви всі були здорові, щоб вас ця хвороба оминала і інші хвороби теж.